Від ста тридцяти восьми до тисячі триста сімдесяти чотирьох гривень за квадрат. Цієї сесії депутатам пропонують продати сім ділянок несільськогосподарського призначення. За чотири із них просять від трьохсот вісімдесяти двох до тисячі триста сімдесяти чотирьох гривень за квадратний метр. Експерти кажуть, до цих ділянок ані питань, ані претензій, бо ціни адекватні й виправдані. Хоча в проекті рішення є й інші. Вулиця Вінницька, один дріб десять, п'ять тисяч квадратів. Ціна за один – двісті три гривні. Таку фахівці називають відверто заниженою, адже не так давно ділянку в рази гіршу продавали дорожче.
Недавно проходила земельна ділянка на викуп. Е, викупляв колишній депутат міської ради Савчук Віктор, то він викупляв по двісті шістнадцять гривень. То в нього підтоплення було, через метр вже вода була. На земельній ділянці немає ніяких комунікацій. То в нього була ціна двісті шістнадцять гривень. Чому тут двісті три? Також питання.
Вартість квадрата тут, за словами експертів, мала б становити від двохсот тридцяти до трьохсот гривень. Кажуть, влада продешевила, утім не відверто. Інша справа з двома ділянками для ТОВ «Автошанс». чотириста п'ятдесят та тисяча п'ятсот сорок квадратів на Львівському шосе тридцять вісім підприємству віддають відповідно за сімдесят та більше, аніж двісті сорок гривень за квадрат. Експерти кажуть, така ціна вдвічі нижча ринкової, адже кілька місяців тому на Львівському землю продавали по чотириста.
Львівське шосе п'ятдесят три дріб два, триста вісімдесят два квадратних метра і двісті дев'яносто шість під магазином, дві ділянки пішли по чотириста гривень на викуп. Чому тут, це в дворі, це не прилягає до центральної вулиці Львівського шосе, де є всі комунікації, розв'язка, транспортні потоки, людські потоки. Ну, якщо ми беремо внутрішньоквартальну і дохід від цієї земельної ділянки, то він буде як мінімум в два рази менший, ніж той, який прилягає до Львівського шосе. Правильно?
Логічно.
Тобто, ну, земельна ділянка явно з великою от, вартістю занижена.
Приблизно така ж ситуація із наділом по Заводській тридцять чотири дріб три. п'ять тисяч триста вісімдесят вісім метрів квадратних фірмі «Сіяран» віддають за ціною сто шістдесят вісім гривень за квадрат. Знову ціна вдвічі нижча ринкової.
По міській раді йшла ділянка на комунальну власність на продаж з, з, з гаражами по чотириста сімнадцять гривень. Чому тут три сто шістдесят вісім, також не зрозуміло. Тобто ми також бачимо, що майже в два рази занижена вартість.
Хто виставляв ціну за міські землі та чому вона виявилась нижчою від ринкової, експерти кажуть, не розуміють, адже переконують, останній конкурс з відбору суб'єктів оціночної діяльності, котрий мали оголосити для проведення експертної грошової оцінки землі, ніхто так і не оголошував ні на сайті міськради, ні у друкованих ЗМІ. І додають, здається, через це депутатам на затвердження потрапить ось такий проект рішення.
Якщо взяти останній конкурс, то взагалі оголошення не, не було.
Яким чином відібрали і кого відібрали для виконання цієї роботи, невідомо. Тобто міські м, депутатам же ж не подають е, оцінку, а тільки по- подають проект рішення, що от ціна нормальна, адекватна, і у- начальник управління доповідає, що все добре. Ну, як ми бачимо, такого не було навіть раніше, що ні, ні, ні один конкурс не проводився.
Експерти додають, якщо таке рішення пройде, бюджет недоотримає чималі кошти. Кому це вигідно? Мабуть, не хмельничанам. Оксана Чушкіна, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».